Будинок на дві окремі спальні з кухнею і вітальнею, площею 64 метри квадратних, який не потрібно чекати. Він вже готовий і його можна забрати прямо зараз.
У цьому відео покажемо огляд будинку 64 метри квадратних, обов'язково вкажемо ціну, але найголовніше розповімо, що додатково потрібно для встановлення модульного будинку і кошторис цих послуг.
Щодо планування, це простора кухня-вітальня у центрі будинку з окремим виходом на майбутню терасу. Стіни пофарбовані у мінімалістичний білий колір. На підлозі ламінат, трекове освітлення. У будинку дві окремі спальні, в одній з них панорамне вікно, оздоблення у спальнях у натуральній деревині. І друга спальня кімната. По оздобленню вона аналогічна. Натяжні стелі, ламінат на підлозі. Вікно тут меншого розміру. Від головного входу одразу передпокій і санвузол. Санвузол у плитці з інсталяцією та унітазом. Міжкімнатні двері преміального сегменту прихованого монтажу. Також звертаємо вашу увагу, що у будинку використано вимикачі без фіксації натиску.
Вартість будинку з повноцінним ремонтом та оздобленим фасадом 47 тисяч доларів. Але це не усі витрати, з якими ви стикаєтесь в процесі встановлення модульного будинку. Зараз розповімо детальніше, що потрібно додатково.
Звісно, необхідно мати саму ділянку, на яку ми з вами встановлюємо гвинтопальовий фундамент. Його вартість орієнтовно складатиме 4,5 тисячі доларів, а монтаж займе 2-3 дні. Доставка розраховується індивідуально, залежно від місця розташування ділянки. Наприклад, в Київську область орієнтовно 45 тисяч гривень. Монтаж входить у вартість будинку. Також комунікації, які необхідно провести на ділянку, це септик, його вартість складатиме 3,5 тисячі доларів, та свердловина приблизно 3 тисячі доларів. Тераса, яка є чудовим доповненням до будинку, не входить у загальну ціну. Наприклад, стандарт до цього будинку – це композитна дошка плюс навіс пергола вартує 2767 доларів. Усі ціни, які зараз обрахували, ви бачите на екрані. Можете собі заскрінити і розуміти орієнтовний кошторис на будинок. Запрошуємо до нас на виробництво оглянути дім самостійно і за бажанням придбати саме його. Контакти в описі під відео. Пишіть у коментарях, чи було це відео корисним, ставте вподобайку і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові огляди модульних будинків.